Ми з вами поговоримо про вкладені цикли і розв'язання задач за допомогою методу перебору. Ну і розглянемо найбільш там поширені приклади розв'язання відповідних задач. Отож, що собою в загальному являють вкладені цикли і яким чином ми можемо їх ідентифікувати? Ну, в загальному вкладений цикл — це цикл, який знаходиться в іншому циклі, всередині. Так? Ну і якщо говорити про те, яким чином ідентифікувати цей цикл, який ззовні знаходиться, його так і називають зовнішній, а цей, що всередину вкладений в зовнішній цикл, його називають внутрішнім або ж відповідно вкладеним. Я думаю, що під час написання своїх невеличких програмок більшість тим чи іншим способом стикалися з цими елементами, але більш детально подивимося, в яких випадках ми можемо використовувати ці цикли. Ну, давайте створимо наш новий файлик, який буде називатися test7. Так. Добре. Ну і розглянемо приклад розв'язання задач методом використання ось цих вкладених циклів. Давайте нехай ми маємо завдання обчислити y, який там нас чомусь дорівнює. Ну, у даному випадку давайте нехай наше значення y буде дорівнювати в нас наступному елементу. Так, і нам потрібно вказати, на яких проміжках, як будуть змінюватися значення x, значення n, ой, значення n, значення k і значення безпосередньо y. Що для цього потрібно зробити? Ну, перед циклом безпосередньо варто все ж таки прописати елемент print, який буде виводити ці елементи, під якими ми будемо відповідні значення друкувати. Далі за допомогою циклу for ми формуємо діапазон з значень наших n, і він буде в нас працювати наступним чином. Range, так, від 1 до 4. Тобто рухаємося далі. Далі задаємо початкове значення змінної k, яка також у нас буде змінюватись. Початкове значення нехай в неї буде 2. І будемо працювати ми по циклу while, який буде виконуватись, допоки k буде менше Менше рівне 8. Ось цей цикл while, він вже буде вважатися вкладеним, і він буде виконувати для кожного k, кожного варіанту k окремо. Тому далі ми можемо записати формулу, і для кожного варіанту k ми будемо виводити значення n, так, і значення y. Причому варто не забувати змінювати наші значення k після кожного витка циклу. Ну і коли ми запустимо на виконання цей елемент, ми побачимо, що в нас відбудеться наступне. Формулу, яку я демонстрував, варто забрати, я думаю. Ми побачимо, що відбудеться наступне. У нас виведуться всі можливі значення ось цих елементів. Так, можливі значення y, n, потім, бачите, n змінюється в нас почергово 1, 2, 3. Ну і для всіх варіантів цих n у нас буде змінюватися свій варіант змінної k і змінної y. Ну і відповідно, якщо ми говоримо про цикли, цикл for у нас буде зовнішнім, так, цикл while у нас буде внутрішнім. Відрізняти те, де який цикл знаходиться, ми будемо за допомогою елементів табуляції. Тепер давайте ще один приклад розглянемо. Попередній вже за традицією ми з вами закоментуємо. І розглянемо приклад виведення, наприклад, таблиці множення в нашу консоль. Що для цього потрібно зробити? Для цього нам потрібно всього-навсього скористатись двома циклами for, в яких будемо використовувати елемент зміни значень. Так? Тобто і, це в нас буде перший множник, і він буде в нас набувати значень від 1 до 11. Ну, 11 в нас не буде, але від 1 до 10 ці значення будуть набувати. Далі нам необхідно скористатися другим вкладеним циклом for, який буде відповідати за другий множник. В даному випадку в нас за це буде відповідати змінна j. А далі просто нам потрібно кожен раз виводити відповідний елемент через табуляцію, так, щоб були певні відступи. Також в циклі for давайте задамо відступи знизу, щоб у нас не було все в одному рядочку в зовнішньому циклі for. Ну і коли ми надрукуємо цей елемент, ми побачимо, що в нас відобразиться табличка множення, так, де буде сформована матриця з відповідними елементами. Так, рухаємося далі. Тепер давайте розглянемо ще одне завдання. Попробуємо з вами за допомогою значень наших n вивести сходинки або трикутник у вигляді цифр, де в нас одиничка буде найвища сходинка, а 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 буде найнижча сходинка. Що для цього потрібно зробити? Ну, цих сходинок ми можемо зробити більше, так, але ну, в даному випадку у нас стоїть задача 9 сходинок, тому давайте попробуємо це реалізувати. Записуємо змінну n, яка буде означати кількість сходинок, які в нас буде знаходитись. Далі за допомогою циклу for i in range n-1, n плюс 1, ми прописуємо діапазон, по якому буде відбуватися в нас побудова цих сходинок. Але оскільки з кожним витком циклу у нас кількість цифр в сходинці має збільшуватись, нам потрібно ще додати вкладений цикл for, який буде формуватися схожим значенням, але він буде критичним показником останнім елементом встановлювати i плюс 1, а не n. Ну і далі задаємо між елементами, друкуємо ці елементи j і між ними встановлюємо невеличкі відступи. І принтом в зовнішньому циклі розділяємо ці об'єкти, і в результаті в нас вийде ось такий трикутник. Якщо ми тут end поставимо пробіл, він буде в нас більш виглядати розгорнутим. Так? Бачимо, верхня сходинка одиничка, потім одиничка, двойка, і таким чином побудований у нас трикутник. Рухаємося далі. Переходимо до наступного завдання. Наступне завдання це в нас буде знайти всі трицифрові натуральні числа, сума цифр яких буде дорівнювати добутку, так, та відповідно визначити кількість таких чисел. Що для цього потрібно зробити? Ну, знову ж таки, я думаю, що тут ви здогадалися, що треба буде використовувати вкладений цикл, але тут вже не два вкладених цикли треба буде використовувати, як це було раніше. А тут треба буде декілька вкладених циклів, і для цього якраз ми будемо вже використовувати метод підбору. Що ми робимо? Створюємо змінну k, по якій ми будемо підраховувати кількість витків нашого циклу, який буде містити підрахунок елементів, які відповідають нашій задачі, тобто в які входять всі натуральні трицифрові числа, сума цифр яких дорівнює їхньому добутку. Так? Тобто, якщо ми таке число знайшли, ми змінну k будемо збільшувати на 1. Рухаємося далі. Наступним елементом нам з вами потрібно прописати перший зовнішній цикл for, який буде працювати від 1 до 10, і він буде працювати по змінній А, він буде асоціюватися в нас з першою цифрою. Так? Далі другий B, ну і третій C, оскільки це в нас трьохцифрові числа. Так, якщо б в нас були чотирьохцифрові, ми б ще додавали ще один цикл, який би працював по змінній D і так далі. Далі задаємо умову, що всі цифри від 1 до 9, верніше, сума цифр від 1 до 9 має дорівнювати добутку цифр від 1 до 10. Якщо це в нас відбувається, значить ми робимо що? Змінюємо нашу змінну k на 1. Після того ми це число друкуємо. Але як нам це число зібрати? Ну, звернути нам увагу потрібно на те, що А в нас відповідає за сотні, Б в нас відповідає за десятки, а С в нас відповідає за одиниці. Тому, щоб це число в нас утворити, нам потрібно зробити наступну дію. Нам необхідно в принті, щоб показати це число, 100 помножити на А, додати 10 помножити на Б і додати безпосередньо число С. Таким чином ми сформуємо наше число, яке буде відповідати заданим вимогам. Ну і далі за допомогою принта ми виводимо, скільки ми таких чисел знайшли. Запускаємо на виконання. Бачимо, що в нас є ось такі числа: 1, 2, 3, це 123, 132, 213. Ну, бачимо, що це все є комбінація чисел 1, 2, 3. Так? Інших варіацій, що в нас немає. Знову ж таки, якщо би тут стояло у нас завдання там побудовувати чотирьохцифрове число, ми просто ще один цикл for додаємо, і ось тут ще одна змінна D буде використовуватись, і в принті ось тут у нас замість, окрім сотень, буде додаватися ще 1000 помножити на якийсь певний елемент. Так, добре. З цим розібралися. Рухаємося далі. Далі розглянемо ще декілька задач, які дозволяють нам побудувати відповідні функції належностей, так, побудувати відповідні завдання за допомогою методу підбору. Як ми це в загальному будемо робити? Знову ж таки, використовуватись тут буде, як завжди, в нас велика кількість відповідних циклів, ну, в залежності від того, скільки ми там будемо проводити операцій. Ну і відповідно елемент умова, по якій в нас безпосередньо буде здійснюватися підбір наших об'єктів. Так? Тому тут важливо над цим розуміти і працювати. Ну, давайте поговоримо про наступне. Так, про наступну задачу. В нас буде полягати задача побудувати, вивести всі значення від 1 до 20, які задовольняють наше рівняння. Так, у нас нехай буде ось таке рівняння. Так, і відповідно ми під нього будемо будувати цикл. Для цього нам потрібно побудувати цикл, який буде підбирати всі варіанти для наших змінних. Спочатку це діапазон, який нам треба від 1 до 20. Далі ми будемо шукати змінну y по x, ну і цикл for, який буде шукати змінну z також по x. Що ми будемо робити далі? Далі, коли ми будемо перевіряти якусь певну умову. В даному випадку у нас умова, чи це число задовільняє ось цю рівність. Якщо воно задовільняє, значить ми цих три змінних, які в нас в тому витку циклу знаходяться, ми їх друкуємо. Так, і що в нас виходить? У нас. А, перепрошую, я знову забув прибрати умову, яку нам потрібно перевірити. Так, запускаємо. От бачимо, що всі діапазони чисел, які задовольняють цю нерівність, в нас ось тут вивелися. Добре, рухаємося далі. Тепер давайте зробимо, напишемо, верніше, програму, яка буде в нас здійснювати пошук елементів, так, формувати, верніше, список з відповідним кроком, якщо в нас буде там заданий кінець і початок діапазону.
Так, що це мається на увазі? Нам потрібно буде знайти всі послідовності чисел в діапазоні, які утворюють відповідну арифметичну прогресію. Задаємо початок і кінець діапазону. Наприклад, це в нас будуть від 1 до 10. Далі за допомогою циклу for ми будуємо зовнішній цикл, так, який буде працювати по числі і формувати елементи початок і кінець діапазону в функції range. Далі запускаємо вкладений цикл for, який вже буде працювати по першому числу, так, і буде формувати діапазон від першого числа і в кінець діапазону. Плюс видавати друге число, яке буде в нас відповідно, по якому ми будемо формувати ось цю прогресію. Далі що ми робимо? Створюємо змінну крок, яка буде рівна число 1 мінус число 2. Так, і тоді ми будуємо послідовність, яка складається з цих чисел. Далі ми запускаємо цикл ще один вкладений, який буде в нас задавати максимальну довжину послідовності від 2 до 10. І створюємо нове число, яке буде в себе включати елемент послідовність плюс крок, який в нас є. Далі ми будемо за допомогою розгалуження if перевіряти нове число, яке в нас утворилося, чи воно не є менше рівне кінцю діапазону. Якщо є менше рівне кінцю діапазону, значить ми додаємо цей елемент в послідовність. В іншому випадку, так, якщо воно не менше рівне, значить ми будемо зупиняти наш цикл. Далі, після цього циклу, ми будемо перевіряти, так, ось цей цикл, так, будемо перевіряти, чи послідовність в нас більша за 1. Так, якщо вона в нас більша за 1, значить ми цю послідовність друкуємо. Ну і на цьому, в принципі, я думаю, що ми будемо запускати програму і дивитися, що в нас відбувається. От у нас відображені числа, які дозволяють формувати ось цю прогресію. Так, добре, на цьому я думаю, що ми з вами будемо завершувати. На цьому все. Дякую за увагу.